Настав час прибрати ваші помідори. Може, у вас ще тримається тепла погода, але сезон помідорів закінчився. Проте є 5-6 культур, які можна посадити після помідорів і ще встигнути збирати урожай до Дня Подяки. Коренеплоди – ваш найкращий вибір. Швидкорослі культури, ті, що дозрівають менше ніж за 45 днів, мають найбільші шанси встигнути восени. Почніть з редиски-вона дозріває за 30 днів, і посадіть кілька різних сортів. Також посійте кілька рядків буряка, золотистого, червоного, Кьоджі. Не забудьте про ріпу і білу японську, і велику американську. Можна також засіяти цілі рядки моркви. Якщо ви посадите сорти на кшталт Little Finger, будь-який сорт, Нантська або Паризький ринок, то, швидше за все, зберете їх до зими, а більші сорти, призначені для зберігання, можуть рости всю зиму і будуть готові до збору навісні. Горох ідеальний для осені. Зараз у вас буде менше години для гороху, ніж навісні, тому я рекомендую вибирати кущові сорти, які виростають не вище 3 футів. Варіантів багато, сійте їх просто зараз. Всі види салату. Посадіть пакчой, він добре зростанні саме в цю годину року, а через тиждень посійте ще. Шпинат також буде швидко рости, як і мангольд. Можливо, вам пощастити, і мангольд перезимує. Такі зелені, як мізуна, теж добре відчуються восени. Капуста кале, ймовірно, теж перезимує, тому сміливо сійте її. Не забувайте про кольрабі. Кольрабі – справжній садовий скарб. По-перше, він виглядає просто чарівно на грядці, як маленькі фіолетові чи зелені супутники. По-друге, його можна їсти сірим або готувати, нарізати тонко для салату або товстими кружальцями для грилю. У будь-якому випадку кольрабі дуже смачний, і його можна посадити зараз, а зібрати до кінця року.